Написи на дверях «Рідна стежка» і «Бердянськ – це Україна» як маячки для переселенців із приазовського міста. Люди приходять сюди з різними життєвими проблемами, адже знають, дівчата у хабі і вислухають, і постараються допомогти.
Дуже хочеться і пошвидше. Дякуємо нашим захисникам і вам разом з ними.
Рідна стежка – ніби тонка нитка, що зв'язує розкиданих по всіх усюдах бердянців, каже керівниця об'єднання Тетяна Тіпакова.
Як я викладаю якісь там новини і фотографії, ті, хто знаходяться в Бердянську, вони передивляються і родичів шукають.
Вони як наші рідні, йдемо сюди як додому.
У минулому власниця приватного туристичного агентства тут, у Запоріжжі, без вагань взялась допомагати своїй громаді, адже в Запоріжжі нині проживає близько 5 тисяч бердянських родин.
Для мене пріоритет – це людина, бо я сама людина. І ми всі виїхали з Бердянська, всі залишились без нічого. Люди виїжджали з двома валізами, виїжджали, все залишали там. І не тільки якісь матеріальні цінності, а й душу, і серце, все залишилось там. І треба, коли вони приїхали сюди, то треба все було починати заново.
Шукала благодійників і меценатів, налагоджувала зв'язок із міжнародними партнерами, долучалась до гуманітарних проєктів, створила команду однодумців, разом з якими забезпечувала бердянців найнеобхіднішим. Одночасно на курсах та майстер-класах Тетяна зі своєю командою навчалась новій громадській справі. А нещодавно вони відкрили у своєму офісі курси англійської для дітлахів.
Ми допомагаємо нашим ВПО, які мешкають по всіх куточках України, бо виїжджали родини не тільки в Запоріжжя, вони знаходяться скрізь, і навіть в маленьких селах, і там теж багато їх. Ось, допомагали їм, допомагаємо військовим нашим, в першу чергу, звісно, там, де бригади, де є бердянці.
Найважливішою нагородою за свою громадську діяльність у цьому році Тетяна вважає відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яку отримала на початку грудня в Міжнародний день волонтера. Тоді разом із нею відзначили 10 запорізьких доброчинців. До речі, активна життєва позиція була завжди притаманна їй і особливо проявилась наприкінці лютого 22-го, коли в Бердянськ вторглись окупанти.
Ми просто самі по собі вийшли в 28 числа. Ось, і виходили потім кожного дня, але було людей небагато. А коли вже почались наші такі активні мітинги, це після 3 березня, коли ми побачили, що в Мелітополь заїхала гуманітарна допомога, оці фури білі з «Єдина Росія», то ми розуміли, що там ніяка не їжа, що там їде зброя. Тому я написала допис, що бердянці, давайте ми не опозоримося як Мелітополь, ми не голодні, в нас є їжа, магазини ще працювали. І я почала Пропонувати людям, які стояли в чергі, що я вам дам кожному по 200 гривень, вийдіть з черги, ідіть купіть в магазині.
За те, що закликала земляків до маршів свободи, жінка заплатила здоров'ям.
Всі кажуть, що Бердянськ, Мелітополь, що ми проросійські. Ні. От ми українці. І тому ми почали виходити на мітинги. Вони були у нас десь, мабуть, до 20 березня, такі активні. Але першого хлопця заарештували 15 березня, потім другого 17-го, а мене забрали 20-го. І після того, як там не весело, ось після тих всіх тортур, я зрозуміла, що треба вибиратися. 4 дні я відходила, бо в мене були зламані ребра. От, тому, ну, лікарня, таке все. А потім так.
Повернутися додому з перемогою вже у 2024-му – таке бажання загадала на наступний рік Тетяна. Бажає цього і своїм землякам, яких по різних краях розкидала доля. А рідна стежка допоможе і в цьому, каже жінка. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.